За перших 2 тижні вдалося заробити більше 5 тисяч гривень.
У минулих відео я перепродавав два види техніки: це були айфони та приставки, де працював з малими та фіксованими бюджетами. Досвіду я набрався, почав розбиратись у техніці і.
Починаючи з цього відео, все буде по-іншому.
Я не буду ставити фіксовану суму на випуск і заганяти себе в рамки. Хочу розпочати велику справу і дуже в ній розвинутись. Для початку це налагодити роботу з технікою онлайн і в подальшому думати, як це все можна масштабувати, автоматизувати та збільшити прибуток.
А головною моєю ціллю буде фізичне приміщення, розширення команди та вихід на дохід в 50 тисяч гривень на місяць.
А ви пишіть в коментарях, якою нішою займаєтеся або хочете займатися, та отримайте 100 гривень на картку. Цей рандомний коментатор з минулого відео отримає 100 гривень. Напиши мені в телеграм. Працюю я разом з Семеном, він як ніхто тямить в техніці і буде виконувати механічні моменти в роботі.
Трохи про Семена: йому 18 років, раніше працював з айфонами, цікавиться різною технікою та найголовніше, вміє з нею працювати.
Хочу показати на наших прикладах, що прості хлопці віком 18 та 20 років, які трохи розуміються в продажах та техніці, своєю дисципліною та працею зможуть чогось добитись.
Я поставив ціль на перший місяць заробити 10 тисяч гривень. І ось три напрямки, в яких ми будемо працювати та розвиватись.
Перший — старий і добрий перепродаж айфонів. Шукаємо на OLX дешевше, перепродаємо на тій ж платформі дорожче. Останні 2 місяці я мав з цим справу і розвивався.
А от для Семена це в новинку, тому що він гарно розуміється з начинкою айфона, може його ідеально перевірити.
А з цінами складніше, над цим ми, звісно, будемо працювати. Другий напрямок — це підбір техніки. Не бачив, щоб хтось показував таке на Ютубі, але ось як це відбувається. Людина хоче купити беушний айфон, але переживає і зовсім не розуміється в тому. Перекладається на наші плечі за додаткову ціну, приклади побачите у відео. Третій напрямок — відновлення та ремонт айфонів. Тут можна комбінувати, як заманеться.
Ремонтувати телефони клієнтів та брати кошти за послуги.
Або купувати розбиті айфони, шукати донорів, відновлювати їх і нарешті продавати з хорошим профітом, обов'язково вказавши, що телефон відновлений.
Беріть на замітку, спочатку раджу розвинутись в чомусь одному, а в подальшому буде круто їх комбінувати. В перспективі можна відкрити сервіс плюс магазин БУ техніки, до чого ми і будемо прагнути.
За перші 2 тижні в нас було 6 успішних замовлень, з яких ми отримали 5050 гривень чистого прибутку. Дивіться уважно і аналізуйте, тому що приклади стануть корисними і ви зможете їх використовувати на своєму шляху.
Давайте пройдемось по кожній угоді.
Перший iPhone, який ми купили, це 6S на 32 ГБ за 1600 гривень. Продавався він за 2000, поторгувались, і на наступний день він вже був у Семена. Отримали при зустрічі у Львові. Технічно телефон ідеальний, є два косметичних нюанси. Пофотографували, виклали на олх за 2200 гривень і через 2 дні його забрали за 1150. Отримали чистого прибутку 550 гривень. Другий iPhone — це XR на 64. Продавався він за 8800 гривень. Семен запропонував 8300, продавець погодився, і в той же день ми його забрали. Стан був Ідеал, 92% акумулятор. Маленький нюанс – це коцка біля мікрофона. Пофотографували, Семен виклав собі на OLX, але за перших 4 дні так ніхто і не написав.
Тому я запропонував його викласти ще на свій OLX тільки з іншими фотографіями, і це було правильне рішення.
Пройшло декілька днів, і в мене купили цей XR OLX з доставкою за 9200 гривень. Прибуток склав 900 гривень. Третій куплений iPhone – це 6S на 16 ГБ з розбитим склом. Обійшовся 1200 гривень з доставкою. Планували на ньому вчитись міняти екрани, але були проблеми з донорами, про які я розповім згодом.
Тому виклали дорожче розбитим, продали за 1450 гривень і отримали профіту всього 250 гривень.
Четвертий кейс – це підбір телефона. Мені написав підписник і попросив знайти йому 11-й iPhone або SE третього покоління до 14 тисяч. І потрібно, щоб він був на 128 ГБ з хорошим акумулятором та в гарному косметичному стані. Ми відразу знайшли SE третього покоління за 13 500 і поторгувались до 12 800. Я відразу замовив його OLX з доставкою. Телефон прийшов косметично в ідеальному стані з рідною коробкою, перевірили за усіма можливими пунктами, все в оригіналі. Інформацію детально переказував клієнту, і він сказав забирати його. Я створив нове оголошення на OLX і відправив за 13 800, перед пошуком ще отримавши 200 гривень передоплати.
Тобто телефон обійшовся нам 12 800, продали за 14 тисяч, профіту 1200, але також були додаткові витрати.
П'яте замовлення було на підбір 11-го айфона, попросили на 128 ГБ, батарейка 90+. Колір будь-який, крім червоного. І за декілька днів ми знайшли такий телефон у Львові в перекупському магазині. Все перевірили, клієнту він підійшов, дивіться відгук.
Взяв Тараса цю прекрасну одинадцятку. Стан суперовий, ціна адекватна. Все подобається, батарейка 92, ну це прям топ.
Заробили ми з цього айфона рівно 800 гривень.
Останнє замовлення – підбір Xbox 360 до 4000 гривень. Побажання прошитий із двома джойстиками. До речі, клієнт, якому SE підбирали. Знайшли варіант у Львові з одним джойстиком за 3200, поторгувались до 3 і домовились, що його привезуть до Семена. Докупили джойстик за 400 гривень, також поскачували потрібні ігри для клієнта і відправили за 4000 по повній передоплаті.
Заробили 800 і ось відгук від клієнта. Додаткових витрат в нас було приблизно на 500 гривень, сюди входять доставки, дорога, платні оголошення та інші дрібниці.
Але було і два прикрих момента, коли нас хотіли обдурити і дякувати Семену, ми швидко розпізнали шахраїв.
Перший, коли ми підбирали 11-й iPhone, то не відразу все пішло гладко.
Спочатку ми знайшли на перший погляд ідеальний по ціні та параметрам iPhone, замовили його OLX з доставкою, і ось що чекало нас на пошті.
Пробили ми телефон через ноутбук і замість обіцяних 92% всього 80%. Замість захисного скла в подарунок подряпини під ним.
А замість Neverlock телефона залоченого під R7.
В своєму телеграмі викладу детальну інформацію, як перевіряти iPhone на пошті, щоб ви не попадались на таких шахраїв.
Другий прикрий момент.
Ми замовили два 6S iPhone як донори екранів та батарейок, щоб вчитись їх відновлювати, і натрапили на шахрая, який вислав телефони з мертвими екранами. Перезувся і пропонував знижку, але від цих телефонів ми теж відмовились. Ще раз наголошую, будьте обережні.
Ще виникали проблемки у взаємодії з Семеном, тому що ми живемо у різних кінцях міста. І коли я замовляю техніку, яка знаходиться біля мене, Семен витрачає нормальний такий відрізок часу, щоб туди добратись.
Ви повинні розуміти, що проблеми виникають постійно, але потрібно їх вирішувати і продовжувати свій шлях. Тоді відправляємо Xbox клієнту, гроші я вже отримав, і будемо рухатись далі.
Бюджету на техніку я виділяю 20 тисяч гривень, але якщо потрібно буде докинути і витратити на 5 тисяч більше, то це не буде проблемою.
Тому що чим більший оберт коштів, тим більше можна заробляти.
Зараз у нас є одне замовлення на підбір 11-го айфону на 128 ГБ, колір не білий і не чорний. Також попросили, щоб була хороша батарейка та косметичний стан, бюджет 16 500, вже включаючи нашу націнку.
Окрім підбору, обов'язково моніторимо лоти по айфонам, приставкам, бо заробіток у цій сфері залежить тільки від нас. Тако 11-ку знайшли у Львові за 15 тисяч гривень.
Тому зараз будемо йти дивитись, перевіряти і вирішувати. Якщо все складеться гарно, то заберемо і отримаємо 1000 гривень профіту.
Ось, до речі, фото, які нам скинули, виглядає дуже красиво. Будемо дивитись, який він в житті, і паралельно скидати всю інформацію замовнику і узгоджувати. А йдемо забирати в такий маленький магазинчик, де ремонтують та продають БУ айфони. Зустрілись ми з Семеном і будемо перевіряти цю одинадцятку. На перший погляд виглядає красиво. 91% батарейка. Почали ми перевіряти по всім пунктам і знайшли два нюанси. Перший, там були замінені дві камери, про що ми дізнались по 3 Tools. Потім, придивившись, побачили піщинку під камерою, яку було ледь помітно. А другий нюанс, що екран був одягнутий не до кінця і ніби нерівно. Про це повідомили клієнту і вирішили, що будемо шукати інший варіант. Сказали, що можна навіть трошки збільшити бюджет. Паралельно підписник запропонував XR чорного кольору на 128 з 100% батарейкою. Я назвав ціну 8500 і отримав таке повідомлення. В подальшому, щоб розвивати цю справу, потрібно закупити додаткових аксесуарів. Для початку це чохли на популярні моделі 7, 8, XR та 11 iPhone, тому що найчастіше розглядаємо їх і, звісно ж, закупитися лайтнінгами, щоб можна було формувати набори для телефонів. Почали пошуки на AliExpress, підберемо найкращі варіанти і можна замовляти тестову партію. Залишається в нас трішки більше тижня, і ми мусимо добити 10 тисяч гривень прибутку в цьому місяці. Тому продовжуємо пошуки і знаходимо такий 11-й iPhone всього за 10 тисяч гривень. В потенціалі можна заробити більше 2 тисяч, тому що на OLX такі продаються по 12 500, 13 тисяч. Я відразу зателефонував, мені сказали, що багато хто цікавився за цей телефон. Якщо вдасться перехопити його, плюс зробити іншому клієнту Підбір, то в потенціалі це плюс 3000 гривень чистого прибутку. І залишатиметься заробити менше 2000 для виконання цілі. Щоб не втратити цей варіант, пропоную 10 250 гривень, і ось яке повідомлення я отримав. На жаль, нічого не вийшло.
Сьогоднішній день без успішних замовлень. Хочу, щоб ви зрозуміли, що в будь-якій справі бувають такі дні.
Коли ти цілий день щось робиш, шукаєш, стараєшся, а прибутку немає.
Просто не потрібно зупинятись, а рухатись далі.
Наступного дня зранку ми інтенсивно продовжили пошуки техніки для перепродажу і, звісно, 11-го айфона для клієнта. Обдивились просто безліч варіантів.
10 айфони, 7, 8, декілька XR, Xbox 360 і два 11 айфони. Безперервно моніторили OLX, щоб відігратись за вчорашній день.
З іксами, семірками та вісьмірками нічого не вийшло, але ось три дійсно хороших варіанти для перепродажу. Перший — це XR на 64 ГБ у Львові за 8200. Швиденько поторгувались до 8 тисяч, і Семен назначив зустріч у Львові на 1:30. У нас вже був досвід з XR, тоді ми купили його за 8300 гривень і продали за 9200. Тобто в цінах орієнтувались добре.
Другий — це також XR на 64 ГБ просто за смішні гроші 7 тисяч гривень.
Я відразу пропоную OLX з доставкою. Сказали, що вже хтось замовив, але на цьому наш діалог не закінчився. Я запропонував на 300 гривень більшу ціну, тому що варіант дуже хороший. Телефон червоного кольору, 82% акумулятор і ще й з коробкою. Ціну змінено, я швиденько замовляю OLX з доставкою за 7300, і продавець деактивовує оголошення.
Сьогодні відправлять, завтра підемо забирати.
Третій iPhone — це 11 на 128. Нашому клієнту на підбір. Ціна стоїть 15 тисяч гривень, акумулятор 92%. Повний комплект, якраз те, що потрібно. Я зателефонував, сторгував 250 гривень і замовив OLX з доставкою.
Якраз завтра перевіримо два айфони.
Семен тим часом перевірив той XR у Львові. На жаль, прийшлось відмовитись, тому що був міняний екран плюс телефон весь в царапинах. Залишається надія на айфони, які поприходять завтра.
Ринок айфонів, як і будь-який інший, це декілька основних моделей, які регулярно продаються, а остальні скоріше для асортименту.
На даний момент найкращі телефони по критеріям ціна плюс якість — це XR та 11. Тому ми найчастіше розглядаємо саме ці моделі. Поки телефони йдуть, швидко покажу, що ми замовили для роботи. Бандерольні конверти, картонні коробки під айфони. Пошти бувають різні, тому взяли ще скотч обережно крихке. Рукавиці і пакети із замком різних розмірів будемо використовувати для аксесуарів та деталей. Замовляв на сайті ПРОФІПАК, відправили швидко, товар якісний, посилання на сайт залишаю в описі. Дочекались, поки телефони поприходять, і будемо вирушати на пошту. Якщо все добре, то за 11 ми отримаємо 940 гривень чистого профіту, а з XR можна витягнути десь 1200. Зустрілись з Семеном і будемо перевіряти. Зараз буде те, чого ніхто не очікував в реалі перепродажу айфонів. Дивіться уважно. Спочатку будемо перевіряти 11 айфон. На перший погляд все ідеально. Повний комплект, акумулятор 92%. Гарний косметичний стан, і якби це була б людина, яка не розуміється, то 100% взяла б його. Але якщо трішки зануритись в деталі, то ми знайшли цілих 5 нюансів. Зараз в деталях все розповім від простіших до глобальних. Перше, підроблена і неоригінальна коробка. Друге, замінена та грязна задня камера. Третє, криво встановлена передня камера. Четверте, нерідний корпус по IMEI пробивається чорний. П'яте, батарейка замість 92% всього 78. Будьте обережні. Для своїх клієнтів по підбору ми все детально перевіряємо і вказуємо про всі нюанси. Від цієї одинадцятки, звісно, відмовились. Залишаються надії на другий телефон. Починаю розпаковувати цей XR на 64 ГБ, з доставкою обійдеться 7500 гривень. Ціна дуже доступна, тому якщо будуть якісь мікронюанси, можна пробачити. Перше, що кидається в очі, це коробка від XR іншого кольору. Зовні телефон виглядає добре, але знову занурюємось в деталі і стає сумно. Попри ціну нижче на 1500 від ринкової, нюанси залишаються суттєвими, а їх ми нарахували 6. Перше, криво поставлений спалах. Друге, міняний корпус, мав бути чорний. Третє, засвіт на екрані. Четверте, криво поставлена камера, так ще й брудна. П'яте, погана стабілізація камери. Шосте, тихий динамік, на повній гучності майже нічого не чути. Добре, що хоч тут батарейка сходилась, хоча по 3 Tools нічого окрім екрану поганого не було. Сьогоднішній день знову без позитиву, але найголовніше, що ви можете вчитись на наших помилках.